Продається просторий та доглянутий будинок у Черкаській області, Золотоносівський район, селище Драбів. Ідеальний варіант для тих, хто мріє про спокійне, розмірене життя серед природи з усіма необхідними зручностями. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею 21 сотка у тихому та затишному місці, де панує тиша та свіже повітря. Поруч знаходиться річка Золотоношка та водойма, за якою доглядає колектив рибалок. Її регулярно зариблюють, і нині там мешкає вже понад 10 видів риби. Це справжня знахідка для любителів риболовлі, прогулянок біля води та відпочинку на природі. У будинку встановлено дров'яне парове опалення, яке повністю оновлювали рік тому. Вся система переварена та перебуває у відмінному робочому стані. На подвір'ї є власна свердловина глибиною 80 метрів, а вода та каналізація заведені безпосередньо в будинок, що забезпечує комфортне проживання у будь-яку пору року. Територія подвір'я заасфальтована, доглянута та дуже зручна для користування. Тут розташовані гараж, літня кухня, яка також опалюється дровами та може використовуватися цілий рік, просторий сарай і свинарник для поросят з усіма необхідними стоками та власною окремою каналізацією. Для відпочинку на свіжому повітрі є дерев'яна альтанка, а справжньою окрасою подвір'я є великий доглянутий виноградник, який щороку дає щедрий урожай. Цей будинок стане чудовим вибором як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Він ідеально підійде для сім'ї, яка цінує тишу, простір, природу та можливість вести власне господарство, не відмовляючись від комфорту і зручностей цивілізації.